Усім привіт! Рада знову бути з вами на кухні. Хочу усім подякувати, хто підписався до мене на мій канал. Дякую, і я сподіваюся, що вам буде дуже доречно бути зі мною і бачити мої рецепти. Сьогодні я хочу запропонувати котлетку. Котлета рибна. Є дуже багато рецептур, є дуже багато способів приготування котлет. Але це мій спосіб приготування, це мої котлетки <laughs> дуже-дуже смачні. Отже, у мене є товстолобик, гарний, без кісток уже, все, кісточки я всі повибирала. Зараз буду нарізати на шматочки. І у мене є голубий хек. Теж я повибирала всі кісточки, тільки є філе. Тож зараз нарізаю на шматки такі, щоб добре було пропустити через м'ясорубку. І після чого перепускаю м'ясо, цибулю смажену, цибулю суху, часничок через м'ясорубку. Тож, поїхали працювати. Я зробила уже фарш через м'ясорубочку, я прокрутила два рази. Тож дивіться, як у вас, яка сітка в м'ясорубці, дуже добре перекрутити, щоб було дрібненько. Якщо десь є кісточка, то вона тоді перемелиться і не буде відчутно. Тож, перемелено. Зараз я даю усі спеції, які я не заклала. Часничок ми заклали. Тепер я даю чорний перчик, даю добре чорного перцю, сіль. І дивіться, я у фарш рибний не даю зайвих ніяких спецій. Я хочу, щоб це були котлети рибні і щоб було відчутно якраз рибкою. Я трішечки даю сухарів, трошки, бачите.
І коли ми вдома робимо фарш, до речі, він густий, він такий гарний, він не водянистий. Якщо ви купляєте фарш в магазині, тоді, будь ласочка, зверніть увагу, щоб ви рідини ще не додали, тому що дуже буде рідкий. І так, поклала я сухарики. Тепер я додаю трішечки вершків, тому що у мене такий густий фарш. Зараз я подивлюся. Все гарно перемішую. І обов'язково зараз дам відпочити фаршу десь 15-20 навіть хвилин, щоб добре поєдналися усі інгредієнти з рибкою. І, звичайно, сухарики з вершками, щоб вони теж розмокли добре і поєдналися. Так, пробуємо фарш. І так, мені трішечки ще треба, звичайно, солі. І подивіться, будь ласка, який я ще закладаю інгредієнт. Це цукор. І так, усі інгредієнти уже поклала я у фарш. Тепер гарненько все перемішую. Добре, прям так перемішую. Обов'язково перемішати і залишити, щоб настоявся фарш. Це для того, що у вас тут є плюс сухарики, не тільки спеції. Щоб все добре поєдналося. І тоді ми будемо вже формувати котлетки. Смак причудовий, я скуштувала, тож залишаю фарш, нехай він тепер трошечки відпочиває. І так, наш фарш гарно відстояв, і тепер можна вже формувати наші котлеточки. О, такий гарний, бачите, дивіться, який гарний фарш. І тепер я одразу буду формувати котлети. Біля себе завжди тримаю мисочку з водою, щоб руки вмокувати пальці у воду, і тоді легше мені робити. І я роблю десь такі по грам 80. І так, я поформувала собі одразу весь фарш, а зараз буду робити котлеточки. Сухарі я дуже полюбляю Такі лоточки, як я їх люблю. Для роботи вони супер. Отже, я висипаю сухарі сюди. Напевно, всі, да. Так, до сухарів я висипаю білий кунжут і все гарно перемішую. І так, є. Отже, отакі в мене будуть котлетки. Взяла, покрутила, закинула у сухарики, обмочала, ще раз покрутила і все. Отже, пательня вже нагрівається. Я туди налила масло. А котлетки все сформовані і чекають, коли нагріється пательня. Ми їх обсмажуємо з обох боків і кладемо в духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Тут ми їх тільки поверх обсмажуємо. Гарно на великому вогні до золотистої скоринки обсмажуємо і вибираємо. І так, всі котлетки в мене посмажені до отакої золотавої скоринки, бачите? І зараз я їх відправляю 20 хвилин 180 градусів. Запах на всю квартиру і не тільки на всю квартиру. Отже, мої котлетки вже готові. Вони, звичайно, гарячі, але я ж не можу, щоб вам не показати. Бачите, які вони гарні. Гарячі. Дуже, ай-яй-яй-яй, дуже гарячі. Це неймовірно смачно, дуже, дуже смачно і красиво.
Отже, мої дорогі, я бажаю вам смачних котлет, смачних страв, смачного життя. Я вас всіх люблю, обожнюю. Тож чекаю себе на каналі, і ми будемо з вами знову створювати смакоту.